Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у вівторок 13 травня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові температура повітря вдень становитиме приблизно 14 градусів тепла, уночі знизиться до 3 із позначкою плюс. Весь день у місті буде переважно похмурим. Після обіду почнеться дощ, який триматиметься аж до вечора. У Луцьку протягом дня очікується 15 градусів вище нуля, а вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 3. Небо залишатиметься вкрите хмарами з самого ранку. Дощ почнеться після обіду і триватиме до завершення дня. У Тернополі вдень прогнозується близько 13 градусів тепла, нічна температура зупиниться на позначці 4 вище нуля. Після ясної ночі вже зранку небо затягнеться хмарами. З другої половини дня до самого вечора очікується дощ. У Рівному температура вдень сягне 14 градусів із позначкою плюс, уночі опуститься до 3 градусів тепла. Похмурий настрій неба триматиметься протягом усього дня, а після обіду розпочнеться дрібний дощ. В Івано-Франківську удень буде близько 14 градусів тепла, нічна температура опуститься до 3 із плюсом. Хмарність супроводжуватиме погоду від самого ранку і до пізнього вечора. Ближче до обіду небо заплаче, дощ протримається до вечора. В Ужгороді у світлу пору доби температура триматиметься на рівні 15 градусів вище нуля, уночі прохолодніше, близько 1 градуса тепла. Небо буде вкрите хмарами від самого ранку, та дощі, ймовірно, оминатимуть місто майже весь день. Лише ввечері можливий невеликий дощ. У Мукачеві температура вдень досягне 15 градусів тепла, вночі знизиться до приблизно 1 градуса вище нуля. Хмари вкриють небо вже вранці і залишатимуться протягом усього дня. У другій половині дня розпочнеться дощ, що триватиме до вечора. У Чернівцях вдень повітря прогріється до 14 градусів із позначкою плюс, а вночі стовпчики термометрів покажуть 5 градусів тепла. Небо буде затягнуте хмарами з самого ранку до пізнього вечора. Починаючи з полудня, йтиме дрібний дощ. У Хмельницькому протягом дня температура триматиметься на рівні 13 градусів тепла, нічна – близько 3 вище нуля. Зранку небо буде похмурим і протягом усього дня залишатиметься затягнутим. Удень і ввечері очікується невеликий дощ.
У Кам'янці-Подільському. У світлу пору доби температура підніметься до 13 градусів із плюсом, уночі прогнозується близько 3 градусів тепла. Небо затягнеться з самого ранку, створюючи сірий фон на цілий день. Ближче до полудня розпочнеться дощ, який поступово слабшатиме до вечора. У Києві. Столиця зустріне день із температурою повітря близько 14 градусів вище нуля, уночі очікується 16 градусів тепла. Упродовж дня небо залишатиметься похмурим. Ближче до вечора слід очікувати дрібного дощу, який триватиме до завершення доби. У Фастові. У світлу пору доби стовпчики термометрів покажуть 15 градусів із позначкою плюс, а в нічний час очікується близько 4 градусів тепла. Впродовж дня небо залишатиметься затягнутим. Ближче до вечора можливий дощ. У Білій Церкві. Температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі опуститься до 4 вище нуля. Хмари будуть присутні над містом протягом усього дня. Дощова погода триматиметься з другої половини дня і триватиме до самого вечора. У Яготині. Протягом дня повітря прогріється до 14 градусів із плюсом, а вночі знизиться до 5 градусів тепла. До обіду збережеться суха, хоч і похмура погода. У другій половині дня можливий слабкий дощ, що припиниться до вечора. У Василькові. Максимальна температура сягне 14 градусів тепла, нічна – близько 4 градусів вище нуля. Сонце майже не показуватиметься через щільну хмарність. Увечері очікується дощ. В Ірпені. Удень температура становитиме 14 градусів із позначкою плюс, вночі – 4 градуси тепла. Сірі хмари затримаються над містом до вечора. Починаючи з другої половини дня, слід очікувати дощу, що триматиметься до пізнього вечора. У Борисполі. Вдень повітря прогріється до 14 градусів тепла, уночі температура сягне 6 вище нуля. Небо буде вкрите хмарами майже цілий день, але ввечері можливе часткове прояснення. Опадів не прогнозується. У Чернігові. Температура повітря в денні години становитиме 14 градусів із плюсом, а вночі – приблизно 5 тепла. Небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом усього дня. Зранку буде сухо, однак після обіду ймовірний невеликий дощ, який припиниться ближче до вечора. У Прилуках. У денні години повітря прогріється до 14 градусів тепла, а вночі температура знизиться до приблизно 4 градусів вище нуля. Весь день небо буде вкрите хмарами, однак під вечір вони розвіються. Удень йтиме дрібний дощ, що до вечора повинен припинитися. У Ніжині. Максимальна температура сягне 13 градусів тепла, у нічні години похолодає до 4 градусів із плюсом. Хмарна погода збережеться протягом усього дня. Зранку розпочнеться дощ, що не вщухатиме до самого вечора.
У Житомирі удень температура підніметься до 15 градусів вище нуля, уночі очікується приблизно 5 градусів тепла. Хмари триматимуться зранку до вечора, проте ближче до заходу сонця можливе часткове прояснення. Опадів не передбачається. У Бердичеві температура повітря вдень складе 14 градусів із плюсом, а в нічний період – близько 4 градусів тепла. Хмарність буде повсюдна з раннього ранку. У другій половині дня можливий дощ, що триватиме до вечора. У Сумах протягом дня температура не перевищить 12 градусів із плюсом, а вночі очікується 3 градуси тепла. До вечора можливі короткочасні прояснення. У першій половині дня без опадів, проте вдень розпочнеться дощ, що ближче до вечора завершиться. У Конотопі денні показники термометра сягатимуть 12 градусів тепла, а вночі буде приблизно 4 градуси із позначкою плюс. День буде сірим і дощовим, слабкий дощ почнеться вранці, поступово посилиться вдень і тільки ближче до вечора припиниться. У Ромнах температура протягом дня становитиме 13 градусів тепла, у нічні години – 3 градуси із плюсом. Небо залишатиметься сірим впродовж доби. У другій половині дня розпочнеться дощ, переважно дрібний. У Вінниці вдень температура повітря становитиме 14 градусів вище нуля, вночі – приблизно 4 градуси тепла. Хмари закриють небо на цілий день. У другій половині доби можливі опади, дощ буде слабким, але тривалим. У Хмільнику протягом дня температура підніметься до 14 градусів тепла, вночі очікується близько 4 із позначкою плюс. Ранкове сонце швидко зникне за хмарами, які залишатимуться до самого вечора. Здебільшого йтиме дрібний дощ, особливо в обідню та вечірню пору. У Черкасах температура вдень становитиме 13 градусів вище нуля, вночі – близько 7 градусів із позначкою плюс. Протягом усього дня над містом переважатиме суцільна хмарність. Починаючи з другої половини дня і до самого вечора можливий дрібний дощ. У Смілі повітря прогріється до 14 градусів тепла, у нічні години температура опуститься до 4 градусів вище нуля. Небо буде сірим увесь день. Опадів до вечора не передбачається, однак ближче до заходу сонця можливий невеликий дощ. В Умані максимальна температура становитиме 13 градусів із плюсом, уночі очікується 4 градуси тепла. Із самого ранку небо буде затягнуте хмарами. Опади не прогнозуються.
У Кропивницькому. Удень температура повітря сягне 14 градусів тепла, вночі – 4 градуси вище нуля. Ранкове сонце сховається за хмарами ближче до обіду. Удень можливий дрібний дощ, який до вечора припиниться. У Знам'янці. Температура вдень триматиметься на рівні 13 градусів тепла, а вночі опуститься до приблизно 4 градусів із плюсом. Після ранкової ясності небо стане хмарним і таким залишиться до вечора. Протягом дня опадів не очікується. В Олександрії. Протягом дня повітря прогріється до 14 градусів із позначкою плюс, у нічні години буде 4 градуси тепла. Ранкова ясність поступиться місцем похмурій погоді. Опади не прогнозуються. У Дніпрі. Денні температури піднімуться до 14 градусів тепла, уночі – близько 5 градусів вище нуля. Перша половина дня пройде під чистим небом, проте вже по обіді воно затягнеться хмарами. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який завершиться ближче до вечора. У Кам'янському. Протягом дня повітря прогріється до 14 градусів тепла, а вночі очікується близько 6 градусів вище нуля. До обіду погода буде сухою, після полудня можливий дрібний дощ. Надвечір небо почне прояснюватися. У Кривому Розі. Температура вдень сягне 14 градусів із плюсом, а вночі опуститься до 3 градусів тепла. Перша половина дня буде сонячною, після обіду з'являться хмари. Можливий невеликий дощ у другій половині дня, який ближче до вечора припиниться. У Нікополі. Денна температура становитиме 16 градусів тепла, нічна – близько 5 вище нуля. Упродовж усього дня очікується ясне небо. Без опадів. У Павлограді. Повітря вдень прогріється до 15 градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до 3 градусів тепла. Хмари вкриють небо вже зранку і не зникнуть до вечора. День мине без опадів. У Полтаві. Температура вдень триматиметься на рівні 12 градусів вище нуля, уночі – 4 градуси тепла. Ранок і день будуть похмурими, а ближче до вечора небо проясниться. Опадів не очікується. У Лубнах. Протягом усього дня повітря прогріється до 20 градусів із плюсом, а вночі буде близько 4 градусів тепла. Небо залишатиметься хмарним із самого ранку. Весь день йтиме дрібний дощ. У Миргороді. Денна температура становитиме 13 градусів тепла, уночі – близько 3 градусів із плюсом. Хмари накриють місто зранку і не відступлять до вечора. Дрібний дощ розпочнеться вдень і триматиметься до ночі. У Кременчуці. Протягом дня повітря прогріється до 13 градусів вище нуля, нічна температура сягне 7 градусів тепла. Похмурий день завершиться ясним вечором. Удень йтиме дрібний дощ, який надвечір припиниться. У Запоріжжі. Денна температура складе 16 градусів тепла, вночі буде близько 4 градусів із плюсом.
Ранкове сонце сховається за хмарами вже в обідню пору. День мине без опадів. В Одесі температура повітря вдень становитиме 15 градусів тепла, вночі – близько 7 вище нуля. Протягом усього дня в місті буде ясно. Опадів не передбачається. В Ізмаїлі очікується 16 градусів із позначкою плюс удень та 8 тепла вночі. Небо буде безхмарним упродовж усього дня. Без опадів. У Миколаєві вдень повітря прогріється до 15 градусів тепла, вночі опуститься до 4 градусів із плюсом. День буде ясним, без дощу. У Первомайську денна температура сягне 15 градусів із позначкою плюс, а вночі – близько 3 градусів тепла. Хмарна погода триматиметься зранку і до вечора. Опадів не очікується. У Херсоні температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі складе 3 градуси вище нуля. Весь день буде ясним. Без опадів. У Сімферополі протягом дня повітря прогріється до 15 градусів із плюсом, а вночі температура знизиться до 5 градусів тепла. Протягом усього дня буде хмарно. Опадів не прогнозується. У Харкові температура вдень сягне 13 градусів тепла, вночі – 3 градуси вище нуля. Переважно ясна погода, проте вдень можливе короткочасне хмарне небо та дрібний дощ, який до вечора припиниться. У Донецьку протягом дня повітря прогріється до 17 градусів із плюсом, уночі очікується близько 6 градусів тепла. Хмарна погода збережеться до самого вечора. Без опадів. У Краматорську вдень температура підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде 5 градусів із плюсом. Протягом усього дня буде хмарно, без опадів. У Сніжному температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі – 5 із позначкою плюс. Похмура погода триматиметься більшість дня, але надвечір можливе прояснення. Опадів не очікується. У Луганську денна температура складе 18 градусів тепла, нічна – близько 5 градусів із плюсом. Протягом усього дня буде хмарно, лише під вечір небо проясниться. Без опадів.